Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про чарівну цукерочку. Десь високо-високо в небі, серед пухнастих хмаринок, жив собі святий Миколай. Він щороку готувався до особливої ночі, ночі, коли треба дарувати радість і добро всім чемним діткам. Одного разу, коли Миколай перебирав подарунки, він почув тихесенький голосок. «Святий Миколаю, візьми мене з собою». Миколай озирнувся і побачив маленьку сяючу цукерочку в блискучій обгортці. Вона сором'язливо гойдалася серед інших солодощів. «А я тебе знаю, ти маленька солодка цукерочка», – лагідно сказав Миколай. «Так, я цукерочка, але я не просто солодка, я чарівна, я можу чути дитячі мрії». Святий Миколай здивувався, але посміхнувся. Ну що ж, така помічниця мені точно знадобиться. І ось настав чарівний вечір перед святом. Миколай одягнув свою золоту мантію, узяв мішок з подарунками, а маленьку цукерочку посадив у свою кишеньку. Коли вони прилетіли до першого будиночка, цукерочка раптом засвітилася м'яким теплим сяйвом. «Тут живе Катруся», – прошепотіла цукерочка. «Вона мріє про книжечку, про звірят і ще хоче, щоб мама її частіше посміхалася». Миколай поклав під подушечку Катрусі книжечку, а в серце її мами тихесенько додав жменьку радості, щоб вона частіше посміхалася. Далі був будиночок Матвійчика. Матвійко хоче малесенького ліхтарика, щоб не боятися темряви, підказала цукерочка. І Миколай залишив під подушкою ліхтарик, а цукерочка подарувала хлопчикові солодкий запах карамелі, щоб його сни були різнокольоровими і добрими. Так вони поспішали від хати до хати, від міста до села. Цукерочка допомагала святому Миколаю наповнювати серця дітей добром і радістю. А коли був доставлений останній подарунок, цукерочка сумно зітхнула. Святий Миколаю, а що буде зі мною? Мене ж, мабуть, хтось з'їсть. Миколай лагідно взяв її в долоньку. Не хвилюйся, ти чарівна помічниця, а не звичайна цукерка. Ти житимеш у серцях дітей, як згадка про доброту. Кожного разу, коли вони робитимуть добро, ти будеш підростати і сяяти ще яскравіше. Цукерочка радісно заблищала і сховалася в мішечку, щоб чекати наступного року й нової чарівної подорожі. Відтоді всі кажуть, коли ти, маленький друже, робиш добру справу, у небі спалахує маленька вогняна іскорка, то посміхається тобі цукерочка, вірна помічниця святого Миколая. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.